Вітаю всіх на своєму каналі. Нарешті закінчується літо, і я зовсім за ним не сумую, бо для мене літо було, ну, непросте в цьому році. Через три дні, дівчата, починається осінь, починається новий навчальний рік. Бо ми, вчителі-викладачі, ми всі живемо навчальними роками. Сьогодні буде коротеньке підключення. Я навіть, ви знаєте, не збиралась сьогодні зовсім знімати відео, але у мене є готова робота, яку я повинна завтра відправити. До речі, на цю готову роботу я повинна ще якось сьогодні зняти інструкцію, а дівчата, зараз вже практично сьома вечора. І завтра мені вранці на роботу, тож не знаю, коли я буду знімати, у мене інструкція практично готова. Мені потрібно тільки намалювати викройки і намалювати схеми. І я дуже-дуже хочу з вами поділитись. Я хочу подякувати вам за той відгук, який я отримала на попередню інструкцію, на свій ажурний кардиганчик, я його назвала. Хоч я розумію, що це ніякий не кардиган, це кофта, але, дівчата, ну, якось кофтою мені, ну, язик не повертається якось називати це просто кофтою. Вона настільки ажурна, ця річ, що якось кардиганчик мені набагато приємніше називати. На мені зараз джемпер. Я його не в'язала сьогодні і не в'язала вчора. Цей джемпер був зв'язаний вже три роки війни, ну, мабуть, років шість тому. І я отримала в посилці цей свій джемпер. Цим настільки мой, мій улюблена моя, мій виріб. І я хотіла вас попросити, якщо вам цікаво, я додам декілька фото, щоб ви могли бачити саме, як він виглядає на мені. Якщо вам цікава ця робота, у мене є, є весь матеріал для того, щоб зняти інструкцію і поділитись з вами цими візеруночками. Дівчата, подивіться, колір настільки приємний. Я, коли у мене не було цього джемперу, я хотіла придбати саме нитку, ну нитки такої вже вона не продається в Україні, це Мандіаль Камета, сто відсотків бавовна. От, і саме такої нитки не було, і я не могла знайти саме такий колір, бо він настільки мені подобається, тут дуже красивий, от, Без ложної скромності, знаєте, скажу, що мені дуже подобається, як я виклала це. Я сама компонувала ці візеруночки, ніде не підглядала, користувалась просто нарізкою візерунків з Сабріни, бо в мене дуже багато журналів вдома залишилось, і я так обклалась і сама компонувала. Мені дуже подобається, і тут низ дуже цікавий в цьому джемпері. Я спробую сфотографувати і додати вам, бо ну, незвичайно, незвичайно тут саме низ зроблений. І зараз я повернусь, покажу, яка тут спина. Тож, дівчата, якщо вам цікавий цей джемпер, я можу зняти на нього інструкцію. Хоч я і декілька років тому його в'язала, але мені здається, що, що ця робота, вона актуальна і зараз. Тож, таки дуже довгий, дуже довгий вступ, але починаємо з нашого, з нашого в'язання і з моєї готової роботи. Я приймаю участь в спільному проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською». І третій тиждень, той, який зараз іде, дівчата, вибачаюсь, зараз іде вже четвертий тиждень, тож це відео я повинна була випустити до обіду понеділка. Але, дівчата, ну не встигала, бо зараз, ви розумієте, хто живе, хто живе в своїх будинках, то город, зараз я вийшла на роботу вже, я просто, ну, такий темп зараз життя, що я вже, ну, настільки втомилась, я вже хочу просто піти на роботу, викопати ту картоплю, вже закінчити з цим городом і жити трошки спокійніше, але поки що, поки що не виходить. Тож, в третій тиждень має назву «Тиждень вільної людини». І от це відео я повинна була випустити ще в неділю чи до обіду понеділка. Але, ну, вийде трошки пізніше, я вважаю, що нічого страшного, Олена на мене не образиться. І я в цей тиждень, мені дуже потрібно було дов'язати е, кофту для своєї онуки. Зараз я вам покажу. Подивіться, дівчата, я закінчила цей виріб. Чорний колір, я не знаю, як я буду знімати інструкцію, як я вам буду показувати, нічого не видно, але зараз спробую вам розказати, з чого в'язала, що у мене тут за візеруночки, бо візеруночки є. Тож, в'язала я з пряжі Alize Artisan, так, так, не дивуйтесь, це звичайна шкарпеткова пряжа, в ста грамах чотириста двадцять метрів. В'язала спицями номер три.
Я не клала ще на ваги цей, цю кофту, я підпишу, яка вага буде, ну і, звісно, в інструкції я також це все розкажу. Я тільки-тільки закінчила зараз пришивати другий рукав, який у мене, я його дов'язала вчора ввечері і попрала, щоб він висох. Тож, в'язала я на зріст не знаю який, а от е, возраст, вік, господі, е, вік нашої дівчинки сім з половиною рочків. Е, Тож, дівчата, в'язала окремими деталями знизу вгору. На пілочках у мене цільнов'язна планочка з гудзичками, ви бачите, і рукавчик втачний. Не дуже видно, але ось, ось втачний рукавчик. Спинка у мене просто лицьовою гладдю. Рівненько, і я додавала сюди тоненьку, тоненьку, тоненьку ниточку чорного люрексу. І якщо отак от подивитись на це полотно, то настільки приємне от мерехтіння, легке, чорне таке, ну дуже приємно, приємне полотно, але зараз я вам розкажу мінуси. І може ви зверніть на це увагу і ну, не допустите от такої помилки, як допустила я. Але, знаєте, хочеться, як завжди, краще, а виходить, як завжди. Тож, спина лицьовою гладдю, а от пілочки у мене зв'язані тут візеруночком. І воно не дуже, воно зовсім от якось... О, дівчата, от зараз видно, бачите, да? Лицьова гладь, потім у мене тут дві виворітніх, іде лицьова з накидом знята, дві виворітних і коса. Коса на чотири петлі. З, одні, з одного боку коса в цю сторону повертається, а на другій пілочці вона, я її повертала от в другу сторону. Е, планочка у мене зв'язана резинкою, одна лицьова, одна виворітна, і онука обрала саме от такі гудзички. Також хочу звернути вашу увагу, що коли ви підбираєте гудзики, от я на це не звернула увагу. І що в мене вийшло? Спочатку я пришила от такі гудзички, от подивіться.
Вам не дуже гарно е, видно, от так, мабуть, да? Я і хотіла підключитись, коли вони, е, вони в мене були пришиті. Вони достатньо цікаві, але коли я пришила їх на планочку, то вони важкі і потягнули у мене всю пілочку вниз. Тож, дівчата, коли ми е, пришиваємо гудзики, ми повинні все ж таки враховувати, наскільки, з якого, до якого полотна ми будемо пришивати і наскільки вони важкі. Ці гудзички виявились важкими. От, і мені прийшлось вчора, а е, потихеньку ми ста... ну, я за себе кажу, я старію, і очі вже не так бачать. І вчора я вже в дванадцятій годині, е, мені потрібно було відпороти оці гудзички і при, пришити оці. І я під фонарем поставила лампу, світила саме, щоб нічого ж не зачепити. От, і пришивала нові. Ці дуже легенькі. І нормально, коли от, якщо розстібнути ці дві пілочки, то нічого не тягне. Виглядає просто ідеально. Що стосується рукавчика. Рукав у мене також лицьовою гладдю, а от посередині, от також зараз дуже важко вхопити саме так, щоб... Ні, дівчата, не видно, але я вам розкажу. Отут у мене іде три лицьових петлі, які чергуються з двома виворітними, саме лицьова з накидом знята. І е, я спробую в інструкції показати це трошки ближче, коли буду знімати. Не знаю, вийде чи не вийде. Ну, якось ви бачите, що чорний, ну, дуже, дуже погано передається. І потім я набрала просто петлі по горловині, пров'язала резиночкою одна лицьова, одна виворітна і закрила за допомогою накиду. Край еластичний, також я буду відправляти онуці і покладу в посилочку голочку з, з, зі стрейчевою резиночкою, нитка, нитка резинка. Якщо трошечки розтягнеться, то вони зможуть втягнути і вона знов прийме саме свій вигляд, такий, як зараз. Що можу сказати, дівчата, виріб мені дуже подобається, але я вам е, сказала, що розкажу мінус. Я, знаєте, не врахувала, що оця люрексова нитка може по краю полотна, саме отут, де пілочка, вона буде не близько, ну, прилягати. І ви знаєте, от зараз, от на цій пілочці Вам воно не видно. Я, от, бачите, да, ця люрексова нитка. Ось вона. Ось вона. Мені потрібно це заправити. Як вийшло так, що вона вилізла, я не знаю. Ну, знаєте, я в'язала ввечері і бувало таке, що я не пропускала просто цю нитку. Тож мені, звісно, потрібно буде завтра вранці раніше встати, продивитись по виворітній, по лицьовій стороні. І якщо десь люрексова ниточка вилізла, то потрібно її заправити. І я так розумію, що коли дитина буде носити цю кофту, то вона може чіпляти цей люрекс. Ну, знаєте, у мене пішла, пішов один моток і, мабуть, половина другого. А ви знаєте, скільки коштує Alize Artisan, це невеликі кошти, кошти. Тож навіть якщо щось трапиться з цією кофтою, я думаю, нічого страшного. Тож, я в'язала її до першого вересня, щоб можна було одягнути, якщо буде холодно, на блузку, або як додаток до шкільної форми, бо дитина навчається, от я не пам'ятаю, чи гімназія, чи ліцей, і у них там форма. І нічого зайвого не можна одягати. А саме, от Маша сказала, що кофту, таку класичну чорну кофту, саме буде те. Тож, дівчата, чекайте інструкцію. Як тільки я отримаю фото на, фото на нашій дівчинки, зразу я виставлю інструкцію на каналі. Дівчата, також у мене в роботі літній топ, і я трошечки, зовсім трошечки просунулась, бо я займалась саме дитячою кофтою, але зараз у мене виріб закінчився, і я зараз дуже активно візьмусь і буду дов'язувати саме літній топ. Більше нічого мені про нього розказати, не буду займати ваш час. Подобається цей виріб, дуже хочу його носити, дуже. Мені здається, що буде непогано виглядати саме під мій ажурний той кардиганчик, тож Буду дов'язувати. І також, дівчата, у мене на спицях були шкарпеточки чоловічі. Я просто вам нагадаю, ось так виглядає одна шкарпетка і ось так виглядає друга шкарпеточка. Нічого я тут не просунула. Після останнього відео, де я вам показувала, я достала зі своєї проєктної сумочки, я так переплутала нитки, я ледь-ледь це розпутала, от, і розпутала і знов поклала в проєктну сумочку. Тож також буду просувати. Завтра у мене буде час, коли я закінчую роботу, а до, ем, до майстра, до парикмахера у мене є, ну, достатньо багато часу. Додому йти мені, ну, не хочеться, бо я тільки прийду і мені потрібно буде повертатись. Тож я візьму з собою шкарпеточки і просто посижу там після таких буйної, дуже активної, активного тижня. Я просто посижу спокійно, пов'яжу ці шкарпеточки і також буду потихеньку прасувати. Дівчата, це все, що я хотіла вам розказати в такому коротенькому відео. Тож, якщо хтось не підписаний, підписуйтесь, бо по статистиці на каналі п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят дивляться дівчата, які підписані, і хлопці, і п'ятдесят, хто не підписані. Ну, там десь п'ятдесят один на сорок дев'ять, сорок вісім, ось так. Тож підписуйтесь на кан-, підписуйтесь на канал, щоб не пропуста-, не пропустити відео. Коментуйте, задавайте питання і до нових зустрічей!